Можна? У нас просто клієнти часто питають, наскільки ви вірите в родову історію з приводу передавання якихось звичок по роду щось йде, і у людини, як у мене, да, там від прапрапрабабусі щось передасться.
Мгм.
Це перше звичок, друге – це генетичних хвороб, третє – це перенародження душі, тому що існує таке віра, що душа перенароджується по роду, а хтось каже, що душа може там будь-де, будь в Африці, потім в нас. І як це відбувається? Ну і наскільки ви в це вірите, і як ваша думка просто?
Ну, давайте так, щодо переродження душі і там всієї цієї ідеї, яку там греки називали там метапсихією, це не зовсім до мене, тому що це там випадає з поля наукового дискурсу, тому залежить там від точки зору та від різних речей, там онтологічного статусу, що ви вкладаєте в це поняття. Тому це не дуже до мене. Щодо передавання генетичних захворювань, то тут це не питання віри. Воно є, ми його досліджуємо кожного дня, і, звичайно, там передає... Нема нічого дивного в тому, що люди складаються на 50% з ДНК своїх батьків. Іншої інформації не відкуди взятися. Да? У людей завжди народжуються люди, да? І це вже велике диво з точки зору біології. Могло бути не так. Питання в тому, що закодовано, що ні. Да? Тобто то, що все наслідується, це 100%, але не все генетично детерміновано, не все генетично закодовано. Тому ось там такі речі, як якісь вроджені особливості, ось там, не знаю, там колір очей, волосся, якісь вади, да, це, ну, частіше всього там на 80-90% так бувають генетичні речі. Такі штуки, як там схильність до різних захворювань, не знаю, якісь там вподобання, там вже треба дивитися. Там кожна риса людини окремо має досліджуватися, десь там генетика сильно впливає, десь або там спортивні якісь не здобутки, а да, характеристики. Да? <clears throat> Там по-різному буває. Буває 10% генетики, буває 90% генетики. Наприклад, там швидкість реакції людини детермінована десь на 90%. Да, там, як швидко ви там спіймаєте там олівець, який буде падати зі стола, а якась там схильність до координаційних рухів, така як там потрібно, наприклад, для гри в футбол, да, детермінована там не більше, ніж на 20%. Тобто ви її сильно можете імпрувнути, да, покращити або не покращити. А швидкість реакції ви дуже сильно не покращите. Тому тут питання до кожного з цих рис буде окремо. А стосовно третього, стосовно звичок, ну, дивлячись, що ми називаємо звичками, мається на увазі якихось поганих звичок, да, там палити щось, випивати щось, якщо говорити про щось таке, то тут можна розділити. Є те, що ну, в українській мові не дуже приємний для цього зручний вокабуляр, тому що в нас все наслідується, все якось слова всі однотипні. А тут треба розбиратися в тому, що щось може передаватися з покоління в покоління, але при цьому не бути генетичним. Да, тому ось звички детерміновані генетично дуже слабкій мірі, але мають сильну коефіцієнти передачі всередині сім'ї. Тобто, якщо хтось в сім'ї палив, то зрозуміло, що там ця тема була там менш табуйовано, цигарки було простіше де взяти, за них тебе б там не наказували, ну не знаю, як це було 100 років тому, да, але там перекладаючи на наш сьогоднішній лад, да, то це було так. Ну, про зручний тут приклад, це приклад з рецептами, які так само прослідковуються. Ось якщо там є питання, наприклад, там, не знаю, щодо там схильності до ожиріння. В одній сім'ї є рецепт традиційний борщу, який передається з покоління в покоління, ну, здебільшого по материнській лінії. Да, хтось кладе туди 1 кілограм м'яса на там 5 літрів борщу, хтось не кладе м'яса взагалі. Наприклад, в моїй сім'ї борщ варили без м'яса. Про те, що борщ буває з м'ясом, я дізнався 30 років. Ось, і це була стандартна історія. І так у кожній сім'ї воно своє. Тому можна теоретично придумати, що є якась сім'я, де солі кладуть в борщ там в 5 разів більше, ніж у сусідній сім'ї. Ну, звідти тут буде і певні традиції, да, запивати цей борщ, мабуть, там, не знаю, водою, да, і генетична схильність, ризик гіпертонії в цій сім'ї буде підвищений, тому що соль в надмірних кількостях викликає цю гіпертонію. Або те саме там з цукром та печивом, чи ще якісь інші речі, або там якісь там вподобання, не знаю, там соціального або там сексуального характеру вподобання там в виборі свого партнера. Ось тому багато речей будуть передаватися, але не будуть мати свого такого генетичного субстрату, як ми його звикли. Ось тому я б, коли говоримо про звички, я б більше б звертав увагу на це, да, те, що там культурним кодом там в певних течіях можна назвати, да, як в сім'ї було прийнято, що робити, або якісь речі, пов'язані з місцевістю, да, тобто там в цій місцевісті була така традиція, чи культурна, чи географічна, чи якась інша, да, там, ну не знаю, там митися часто, але це могло бути детерміновано не генетичними речами, а викликано тим, що там, не знаю, ви живете біля якогось там промислового об'єкту, або там багато вітрів, чи щось таке. Такі історії в нас так само є, вони виникають. І це закріпляється потім в родоводі і стає така традиція. Да, там робити, наприклад, якісь дії, пов'язані з там профілактикою захворювань, але вона викликана тим, що люди жили в тому місці, де велика вологість, багато плісняви, і в результаті цього у них є традиція там пити ось такі напої, а не такі напої для профілактики там, ну, того ж туберкульозу, да, і подібних речей. Ось, і потім воно трансформується якимось там ще цікавим чином, да, і стає вже якоюсь сімейною традицією, хоча першочергово було викликано цими умовами життя. Тому все спадкується, і єдине, що не все, що ми в собі помічаємо, воно спадкове.
Ось тут ось я так би на це дивився.
Риси характеру і здібності. Ну, там, якщо хтось малював, передається чи не передається такі речі.
Ну, теж сімейним чином. Тобто тут генетичний субстрат такий шукати не варто. Тут який ключ до розуміння цього? Тому, що наша генетика, вона сформувалася десь на рівні 50 тисяч років тому, тире 200 тисяч років тому. Тому ті риси, які були притаманні тоді, вони підлягали якомусь природному добору і, відповідно, могли бути генетично закріпленими. Всі, які виникали після цього, такого вже не могло статися, тому що генетика за такий короткий час не змінюється, ну, в тому розумінні такому нашому з вами побутовому.
Глобально.
Що я маю на увазі? Що які риси могли бути характерними та там доцільними для відбору в той час? Швидкість бігу, міткість стрільби, там, якісь там дуже базові комунікаційні навички, да, там,
Орієнтація на місцевості.
орієнтація на місцевості, да, там, забота про потомство, да, там, якісь такі речі, да, ну, треба пофантазувати, да, це такі пізні часи. Ось. Тому такі риси, вони справді могли закріплятися. Можливо собі уявити, що є там певна лінія людей, у яких там більш хисту було в цьому напрямку. Але такі якості, як там малювання, схильність до IT-сфери, схильність там до такого виду спорту, не такого виду спорту, такого просто не існувало. Тому такого важко уявити, да, що це була за характеристика. Ну, щодо видів спорту, ще плюс-мінус, там зрозуміло, що там легка атлетика окремо, там важка атлетика окремо, тут якісь ще аналогії можна з давніми часами провести. А такі скрипка чи гітара, ну не було ні скрипок, ні гітар, ні навіть якихось специфічних рухів, які якось можна до цього часу віднести.
Угу. Дякую, цікаво.
Дякую.
Реально тут. У нас ще часто кажуть голодомор.
Да.
Ті, хто бабусі пережили голодомор, ті зараз намагаються запастися максимально їжею, <laughs> щоб не було цього голодомору. Кажуть, це в ДНК зашито.
Ну, це глибоко досліджувана тема, і там багато статей щодо цього приводу є. Ми там Голодомор досліджували так само, да, з наукового боку, біологічного більше. Нема таких доказів, на жаль, щодо, ну, або на щастя, таких біологічного 100% передачі ось того, про що ви кажете, да, якоїсь зміни, ну, як вульгарно сказати, зміни генофонду, виходячи з Голодомору. Да, про це можна спекулювати, але тим не менше якихось доказів в нас в цьому нема. Є ізраїльські дослідники, які, ну, не Голодомор досліджували, там Холокости, там інші процеси, пов'язані з єврейськими етнічними групами.
І вони висувають там 5 механізмів, як це може закріпитися, вони всі сугубо психологічні, да, тобто через навчання сім'ї, чи через там мовчазне навчання, чи не мовчазне навчання, як передаються якесь ставлення до там, не знаю, хліба, війни, ворогів, там, бідноти, не бідноти, ось це все. Вони всі виключно такі. Генетичні спроби вони були, там є деякі такі дуже лайтові штуки з ПТСР пов'язані, але поки що нема. Я б в сторону Голодомору, я б дивився в сторону просто селекції, да, селекції, відбору, да, чогось такого. Тобто тут треба пофантазувати в сторону того, які люди вмирали першими. Да, тобто ті, хто не могли запасати багато жиру, ті, хто не могли швидко адаптуватися до складних умов, ті, хто не могли там, ті, хто могли народити невелику кількість дітей. Да, у тих, у кого була там, ну, банальні речі, там, менша калорійність материнського молока, да, чи там менший період лактації, чи щось. Ну, треба фантазувати, да, треба, я не спеціаліст по цьому періоду. Ось, і всі ці речі. Оці визивали краще. Ті, у кого цих генів не було, в них їх родоводи, да, або гени, вони втрачалися в більшій мірі. Ось в цю. А щоб на ДНК наносились ось якісь мітки і така пам'ять, ну, психологічно є, мабуть, а генетично, ну, такого не знаходимо поки що.
Можна ще таке питання? Для чого ви вивчали родовід і для чого взагалі людині знати свій родовід? Тому що от все, що ви тільки що сказали, я думала, от, ну, мені було б цікаво, якщо в мене були там розкулачення, в мене там було розкулачення, значить, у мене якась є страх втрати грошей, значить, ось він звідси пішов. То для чого взагалі тоді вивчати? Що ДНК не кодується?
Ну, вивчати, ну, як у нас, у біологів, у генетиків, тих, хто близький до медицини біологів, перша, звичайно, найцікавіша штука пов'язана з захворюваннями і такими історіями. Тому що можна знайти якісь речі, пов'язані, які можуть вплинути на тебе, які після цього можна підтвердити вже більш там прицільним, таргетним генетичним дослідженням, вже молекулярним методом. І це цікаво, це там така штука, яка зшиває в одне і гуманітарні дослідження, і біологічні дослідження. Тому що ти досліджуєш щось, можливо, just for fun, а виходиш на те, що тобі загрожує якась небезпека реальна, яка в тобі є, ти ніколи про неї не знав. Да, і це може врятувати тобі життя. Це, ну, рідко чим можна займатися для власної цікавості, що може врятувати тобі життя. Це одна з тих речей. Да, вони знаходяться, бачите, там якісь гени, да, там поганого слуху, якісь там гени, це може бути приводом для тестування при там плануванні вагітності нових дітей, тому що всі ці гени, вони зберігаються за певними там правилами. Це може бути корисно для самої людини, да, якщо ти там бачиш передавання якогось там конкретного захворювання або там смертності від чогось. Це така тривіальна або така прагматична цікаві речі. По-друге, це просто цікаво, да, звичайно, там хто були твої пращури, де жили, чи були в них близькородні шлюби, чи не було.
Це просто цікаво. Ну і втретє, те, що ви кажете, да, тобто це таке контакт зі своїми пращурами через професійну діяльність. Я там не думаю, що воно сильно передається, ну як, знову ж таки, по біологічній лінії. Але культурним кодом воно, звичайно, передається, якщо в тебе в сім'ї, там, ну, хоча б там подивитися, це міщани, це селяни, це вже накладає якусь там рамку мислення на людину, ту чи іншу. Там, не навішуючи ярлики, що гарно, чи погано, але просто це цікаво, да, у кожної спільноти є свої сильні, слабкі сторони, і цікаво їх прослідити, і після цього порефлексувати, з якої сторони, і як вони уживалися, там, представити собі змішану сім'ю з одним укладом, іншим укладом, або різними віросповіданнями, що відбувалося там, да, і що перейшло тобі. Тому це гарна рефлексія і для психологічних моментів, але я просто закликаю робити це більш з терапевтичною метою, да, зрозуміти, чому ти так відносишся до світу, да, це з якого могло прийти культурного укладу. Ось такі от три, мабуть, мотивації.
Супер, дякую. Дякуємо. <laughs> Дуже цікаво, дуже корисно, да.
Дуже цікаво, дякую вам.
Ми також дослідили те, що, скоріш за все, люди, які звертаються, то це за самопізнанням, тобто зрозуміти більше себе через вивчення родоводу.
Ну, да, мотивація різному людини може бути різна. Ну, як на мене, це цікаво, да, знаєте, з цікавості людини починається майже все. Да, ви там займаєтесь наукою, да, в своїй галузі, я займаюся наукою в своїй галузі. У нас все починається з цікавості. Да, там, куди вона тебе доводить після цього, там, когось там до грошей, когось там до, мабуть, там, спадкування чогось, хтось хоче, знаєте, когось там до відкриття біологічних якихось своїх схильностей, когось іще до чогось, ніколи не знаєш. Але без цієї цікавості буде дуже сумно жити, да, і нічого не знайдеш. Да. Якщо червона шапочка не піде до лісу, ось, залишиться вдома, то з нею нічого цікавого не станеться. Ось, і сказки тоді не буде. Ось.
Гарне порівняння.
Дякуємо.
<laughs> Дійсно.
Ну да. Це була б дуже коротка сказка, якби шапочка сказала мамі, що нікуди не піду, все, погана погода, посиджу вдома. Да, тому втратив дуже цікаву історію.